Міська централізована бібліотечна система не лише поповнюється новою та якісною україномовною літературою, а й активно проводить ремонтні роботи та осучаснюється. У філії книгозбірні імені Михайла Коцюбинського, що на вулиці П'ятницькій, відкрили новий міні-коворкінг. Старе приміщення оновили за власні кошти та завдяки участі в грантовому проєкті.
Централізована бібліотечна система міста Чернігів складається не тільки з центральної бібліотеки дорослої, дитячої, а також з одинадцяти філій по всьому місту. І ми б хотіли, щоб в кожній з цих філій відбувалося щось цікаве, щоб наповнювалося сучасними книжками, щоб проводилися якісь цікаві зустрічі.
У відремонтованому хабі вже організовують змістовне дозвілля відвідувачів. Минулого тижня тут запустили проєкт User Club – уроки цифрової грамотності для людей шістдесят плюс, які покликані допомогти їм користуватися смартфоном. Також у коворкінгу стартував курс «Мобілографія» від чернігівської фотографині Ірен Бринзи. Його мета – навчити бажаючих робити круті світлини на камеру свого гаджета. Жінка погодилась провести безоплатний курс із семи занять, адже вважає, за мобільною фотографією майбутнє.
Це такий собі фотоапарат в кишені, яким ми можемо користуватися як для себе, для свого особистого архіву, так і для бізнесу, для ведення соціальних мереж і тому подібне. Тому, мені здається, цей інструмент повинен бути у кожного в кармані, і кожен повинен знати, як їм користуватися. Ми будемо розбирати все від налаштування до того, як редагувати фотографії, щоб їх зробити такими насиченими, смачними, як зараз кажуть, і, і про композицію, і про світло, про все будемо розмовляти.
Сучасний простір на П'ятницькій – лише одна з локацій, де завершилися ремонтні роботи. Також триває відновлення центральної бібліотеки імені Коцюбинського, будівлі якої торік пошкодило ракетним ударом. За словами Ганни Пушкар, особливу увагу приділяють і майбутньому культурному центру на Масанах, де вже працює книгозбірня та філіал школи мистецтв. Незабаром там відкриється ще один коворкінг.